Боляче. Да, собака не може ходити.
Вона не може стати на ноги, падає.
Не
Ні, вона не стане.
Під себе. І коли їй треба, я її просто саджу.
Да.
Щас, секунду. Я щас прийду.
Все, я думаю.
Вона може, коли вона какає, вона падає.
Mm. Розумію, не може стояти на ногах, правильно?
Е, дивіться, їй зробили, е, їй зробили операцію в Нобіпі, їй поставили спицю. Через декілька днів вона просто почала вже не ходити, а повзати операцію, а спиця поч- почала вилазити. У неї почала вилазити через е, кожу. Ось.
Ну да.
Я, я бігаю постійно з нею, ну, я постійно е, хвилю, ну, я хвилююсь за нею.